Вийшла дуже бойова гра, як ми і очікували. Хлопці налаштувалися, дуже гарно почали матч. Перші 30 хвилин взагалі добре грали, потім трохи десь розслабилися, суперник відіграв один м'яч. Але в цілому, ну так, є помилки, але вийшла дуже непогана гра.
Чи задоволені ви сьогодні грою своїх підопічних?
Так, тому що попередню гру ми програли, хлопці хотіли реабілітуватися перед собою. І, ну, я рахую, що так, у них багато що вийшло.
Як гадаєте, чи по грі сьогодні рахунок?
Я рахую, що так, да. Тому що, ну, вони хотіли, вони пресингували, вони ці м'ячі заслужили.
Не ожидав забивати два. Так сложилось. Гра вдавалася досить непогано. Ми добре контролювали м'яч, создавали хороші моменти.
Розкажи про свої емоції від перемоги загалом і від забитих голів.
Та емоції зашкалювали. Хлопці все зробили, щоб я забив гол. Два.
Як гадаєш, сьогодні рахунок був по грі?
Так. Ми сьогодні добре настроїлись на цю гру, создали багато хороших моментів. В цілому все вийшло, як було заплановано.